Нацполіція викрила злочинну групу, учасники якої викрадали газовий конденсат та нафту зі свердловин на Полтавщині та Сумщині. За допомогою спеціального обладнання організатор групи та троє його спільників впродовж року крадену сировину очищали та продавали отримане як бензин і паливо.
Це місцеві мешканці, які вивчали час і маршрути руху охорони об'єкта, аби безперешкодно вчиняти крадіжки, бути непоміченими. Ця сировина подібна за своїми якостями на бензин, тому фігуранти її акумулювали, очищали і готували до продажу. Реалізовували товар лише перевіреним постійним покупцям за ціною, яка була нижчою за ринкову. При цьому клієнти оплачували продукцію зазвичай готівкою. Так зловмисники приховували свою злочинну діяльність.
За місцем проживання учасників злочинної групи та місцях схову викраденого на території Сумської та Полтавської областей проведено сорок один обшук.
Оперативники Департаменту карного розшуку разом із слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України із залученням колег із цих двох регіонів тривалий час документували протиправну діяльність фігурантів під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора України. Сприяли в викритті зловмисників працівники Служби безпеки А Т «Укргазвидобування» та Г П У «Полтавагазвидобування».
У результаті поліцейські вилучили три автомобілі, спеціальне обладнання для викрадення вуглеводної сировини, чорнові записи, схеми розташування свердловин, банківські картки, носії інформації та інші речові докази злочинної діяльності затриманих.
На цей час чотирьох фігурантам оголошено про підозру вчиненні правопорушення, передбачено частиною п'ятою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Це крадіжка, скоєна організованою групою осіб. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Слідчі та оперативники Національної поліції проводять заходи для встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності можливих спільників підозрюваних.
Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.